Алоха, друзі! Дякую за перегляди під минулим відео про гортензії. Ви багато коментарів залишили про те, що у нас гортензії деякі не відповідають сортності, і ми з цим погоджуємося, бо деякі гортензії ми купували на ринках, не знаючи сорту, ми просто їх брали. А ще дуже багато ви коментарів писали з приводу, чим ми підживлюємо наші гортензії. І сьогодні відео саме про це. У нас досвід не дуже великий, але він дієвий, бо можна побачити по квітці і по самій рослині гортензії, що ми правильно все робимо. Тож сьогодні відео про це, чим ми підживлюємо під корінь або по листку гортензії. І почнемо ми з моменту, як ми висаджували наші
Гортензії.
гортензії в посадкову яму. Ми додавали по ложки, чайні ложки от такого укорінювача BioHelp, біоукорінювач. Ось так він виглядає. Це препарат пролонгованої дії, що впродовж всього літа він поступово розчиняється в самій уже посадковій ямі. Він виглядає дуже схоже мені на попіл, але в ньому є такі блискучі, <laughs> скажіть мені, такі вкраплення, як гранули, я не знаю.
Ну, як кристали.
Кристали, дякую. <laughs> От. І ми під кожну рослину гортензій, і навіть не гортензії, ми додаємо отакий, можна ще?
Да.
Ось такий укорінювач. Він дуже крутий, ми вже не перший рік ним користуємося, тому дуже-дуже радимо. Також в кожну посадкову лунку разом з тим укорінювачем, що ми перед цим показували, додавали теж по столовій ложці ось такого комплексу безхлорне добриво для магнолій та гортензій Яраміла. Воно має таке гранульоване
Форму.
Гранульованої форми. Ось так він виглядає. З цієї сторони у нас був осмокот, трошки ми додавали осмокот разом з тим укорінювачем, а з цієї сторони, позаду мене і там далі, ми додавали ось цю яромілу. От, він теж пролонгованої дії, і впродовж всього літа він нам допомагав, ну не нам, а гортензіям допомагав набратися сил і не так стресувати. Ну, як з горщиків ґрунт пересаджуєш, вони починають стресувати. І тому це теж дуже, дуже добре і не таке дороге, як
Осмокот.
осмокот, да, це набагато дешевше.
Ну, набагато, в 4 рази десь приблизно.
4 рази, прикиньте. <laughs> Тому це теж візьміть собі до уваги. І через тиждень після обробки препарату Епін ми внесли Хобі Петерс. Ось так він виглядає. Інтенсивний ріст та відновлення. Упаковка дуже схожа на виробника, котрим ми користуємося.
Осмокот.
Осмокот. <laughs> Дуже схоже це все оформлення переднє. Це дуже потужний старт для рослин і дуже багато в цьому препараті азоту. Ще ми використовували ось такий препарат, Епін Плюс називається. Ми навіть в якомусь із відео після заморозків зворотніх показували вам про нього. Це універсальний антистресовий адаптоген, ефективно захищає від заморозків, сприяє відновленню пошкоджених рослин. Це дуже крута річ. Вона у вас має бути.
І вона копійчана, коштує 20 гривень.
Вона, да, дуже копійчана, коштує 20 гривень. Ми після того, як наші всі рослинки побили морозом, вони вже заклали квіткові бруньки, вони вже сформували такий потужний пагон. І коли вдарили морози, ми в травні, так, ми їм скористалися.
В травні.
От, по листу обробили наші всі рослини, котрі дуже сильно постраждали, і навіть внесли під корінь. І це дуже прям потужна річ. Нам навіть один з підписників, глядачів написав, що це добриво Препарат як для спортсмена, бігуна,
Допінг.
допінг, да, котрий допомагає бігти довше, швидше і бути
Витривалішим.
витривалішим. <laughs> І всередині літа, коли нам синоптики пообіцяли спеку, ми завчасно приготувалися і обробили наші рослини препаратом Мегафол. Ось так він виглядає. Антистрес для рослин в важких кліматичних умовах. І ми всі наші рослини обробили по листу цим препаратом Мегафол. Добрива, звісно ж, це добре, але насправді полив, регулярний полив для волотистих та широколисних гортензій – це необхідність.
І найголовніше.
І найголовніше. <laughs> Дякую. Тож, друзі, я сподіваюся, що відео це було для вас корисним. Ви для себе якісь препарати та добрива відмітили у себе в якомусь там журналі садівника. Користуйтеся, будь ласка. <laughs> А ви не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватися на наш канал, писати коментарі, поширювати наше відео, бо YouTube це дуже любить. І не забувайте донатити на ЗСУ, бути чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.